Хочу зрозуміти тепер, що з Канадою буде. Я так розумію, що наступна країна для биття з боку Дональда Трампа, це вже було, звісно, рік тому, це Канада. Бо сказав президент американський, що відкликав запрошення прем'єр-міністру Канади Марку Карні до Ради миру. Я думаю, що дуже сильно засмутився Карні від цього, але тим не менш. Що далі очікувати між Америкою і Канадою?
Там все зрозуміло, тобто Канада відчалює, і це буде таке аріведерчі для Сполучених Штатів Америки, від чого Америка втратить і втратить дуже багато. А Канада буде претендувати на лідерство, і це не просто виступ в Давосі, це претензія на лідерство в новому об'єднанні, як воно буде названо, Європи і Канади, і інших країн. Те, що малося на увазі колись як Рамштайн без Сполучених Штатів. От. Але це програмний виступ. І я розумію чудово, що за цим виступом стоїть і Уолл-стріт, і Папа Римський, і британський монарх. Тобто це не просто о, заява прем'єр-міністра однієї країни. І тут важлива реакція з боку партнерів європейських, щоб вони відгукнулися. Але можу сказати, це дуже серйозний виступ. Він дуже аргументований, він дуже логічний. От, ну і його апробація пройшла в Пекіні напередодні. От, ця теза про те, що ми визнаємо світ таким, як він є, а не такий, якого ми хочемо. Я вже не кажу про те, що малі і середні країни мають об'єднатися і створити силу, бо в момент, коли старий порядок помер, а нового немає, тільки сила відіграє ключову роль. Ну і далі він говорить про те, якщо ми хочемо зберегти права людини, домінанти а, ліберальної економіки, ми повинні об'єднатися і такий порядок забезпечити в світі. Очевидно, що Канада і Європа разом – це країни, які здатні та це зробити. Ну і треба розуміти, що в підтексті того, що говорив Карні, те, що Сполучені Штати в особі Трампа все ламають, все руйнують. Ну, а єдине, що може це врятувати, власне, таке об'єднання, це перша теза. Ну і е, друга теза ще важливіша в тому, що Сполучені Штати стають звичайною рядовою державою, вони перестають бути гегемоном.
Давно кажу, що Канаді пора в Євросоюз. Колись навіть бачив цікаве опитування торічнє, що там доволі високий рівень підтримки. І для нас був би безвізовий режим, але це вже таке. Побачимо. Хоча це зближення ні.
Ну, роль Канади завжди у долі Європи була важливою. Якщо взяти Першу світову війну і Другу, то коли говорять другий фронт, другий фронт, і в Першу світову, і в Другому першу допомогу Європі надавали канадці.
Угу. Цікавий момент. А тепер, якщо про Гренландію поговорити, тобто Дональд Трамп, якщо я правильно розумію ситуацію, спеціально її нагнітав, піднімав оцей градус напруги просто до точки кипіння, там ледь не лякаючи зброєю і вже окупацію, власне, острова, заради того, щоб вибити собі якісь преференції в будівництві військових баз і відсунути тему України, там, умовно кажучи, на задвірки в Давосі. Десь воно так виглядало? Тобто ця пісня вже відігралася чи знову повернеться?
Ну, на перше місце я би поставив вашу другу тезу. Тобто це відсунути тему України, бо йому не хотілося слухати, коли йому скажуть, ви ж казали за двадцять чотири години, потім за півроку, потім у вас нічого не вийшло, ви провалили питання. Він цього слухати не, не, не хотів, не міг, це його дратувало, тому й не випадково ми одразу почули, що президента Зеленського не буде в Давосі. Це прямий наслідок, це зв'язані речі, це треба так і трактувати. Коли Трампу вдалося нав'язати а, в Давосі тему Гренландії, а методика тут повністю відповідає його книзі, де він максимально спочатку піднімає планку, а робить інформаційний шум аж до переляку всіх, а потім відступає. А ми з вами на цю тему якось, пане Сергію, говорили, я казав, що ну як країна, в якої немає жодного криголаму, хоче працювати із Гренландією, вона дістатися туди може лише літаком чи гелікоптером. І то не кожним, тому що це ж специфічні погодні умови. Тому в цьому відношенні очевидно, що тут е, правильну роль зіграли і Рютте, е, який, не дивлячись на всі ці татко, таточко там і так далі, він знайшов момент, коли влучно подати йому ідею. Ну і очевидно, що перебіг подій самих, бо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році американці ж покинули сімнадцять баз тоді на території Гренландії. І вони знаходяться в абсолютно непридатному зараз стані. І це, це не проблема була, яку збирався вирішити Дональд Трамп. Як так само, як і не проблема, це там тема Не дали Нобелівську премію, дайте шматок а, льоду. А шматок льоду виглядав взагалі образливо, тому що ну, це ж батьківщина, як-не-як п'ятдесят сім тисяч людей, які живуть на цьому, як каже Дональд Трамп, шматку льоду. І взагалі ситуація дійшла того, що накал досяг максимуму. І коли американці вже зрозуміли, що зараз вся Європа скаже, йди ти звідси, дядьку кучерявий, подалі, бо цього, бо все вже досить нас дратувати, ну, він мусив відступити. І я коли бачив, як заходив в приміщення конференції Зеленський, я теж думав, що він скаже йому, що іди туди за російським кораблем уже, тому що ти вже всіх дістав. Але, як ми бачимо, вчасно розрядка наступила вночі, бо це повідомлення в Truth Social, яке розмістив Трамп, воно трохи демпферувало ситуацію. І далі розрядка поступово-поступово наступила. Тоді він покликав вже президента Зеленського. Ну, але це все в стилі побалакать. Побалакать і не більше, і не менше.
Ну, там вся делегація американська така нарвана була в своєму спілкуванні. Чого лише вартий міністр торгівлі Сполучених Штатів, який почав відверто там сваритися, мовно кажучи, своїми опонентами, розказувати Європі, як їй жити. Вони взагалі якось дуже люблять зараз в Сполучених Штатах читати моралі <laughs> Європейському Союзу. Мені здається, що найбільше вигрібатимуть не, не республіканці, не Трамп, а демократи, які найімовірніше наступні вибори виграють. А я не думаю, що Європейський Союз і Європа загалом захоче відмотати все до, до трампівського цього режиму.
Ні, ні, ніхто відмотувати вже цього, пане Сергію, не буде, ви тут абсолютно праві. Більше того, воно по інерції буде сунутися в окремих моментах. Ну, це по-американськи, справді. От, а це означає, що Європа, Канада, вони будуть іти вектором, який визначений Марком Карні, прем'єр-міністром Канади. Розумієте, людина, яка все своє життя віддала фінансам, банкам і стає політиком, він на, спирається на дуже серйозний фундамент. Бо так просто от поміняти свій фах після того, коли він мав відношення до, по суті, там, двох третин фінансів світу, може тільки та людина, яка сперлася на дуже серйозну базу. І треба мати на увазі, що Уолл-стріт же не допускає до себе Трампа. Зверніть увагу, Трамп по дорозі назад позов відправив у суд на Джей Пі Морган. Це ключовий банк. Ключовий банк Америки. Це банк із того союзу Уолл-стріт. І очевидно, що це була пряма реакція на виступ а, Марка Карні.
Та мені здається, що Трамп, в принципі, зранку прокидається і думає, з ким би то посудитись, з яким виданням і з усіма <laughs> іншими. Це, це теж момент.
Ну, коли кажуть про Трампа як успішного бізнесмена, то більшість коштів, які він заробив, це здирництвом через суди.
Ага. Цікавий момент.
Чотири тисячі судів от, за, уже за бізнес-діяльність Трампа а він провів. Ну, зрозуміло, не він на цих судах, а там адвокати. Але його школа от, цього здирництва це через суди, це особлива школа, і про неї всі знають. А скільки зараз засуджених засобів масової інформації, а юридичних фірм, скільки зараз засуджують бізнесу по схемі Дональда Трампа, тим більше, що у структурах там же є, це не Україна навіть, бо там суддя, він каже, я республіканець, то той каже, ні, я демократ. Якщо взяти Верховний суд, там домінують республіканці. Ну, зараз побачимо, будуть судити мита Дональда Трампа, як вони поступлять, мене найбільше цікавить. Тому Трамп е, маневрує е, судами і суди використовує для того, щоб особисто збагачуватися, безумовно.